Вітаємо! Ми рій «Молода Січ». Ми всі здобувачі освіти Сіверського опорного ЗЗСО перших-третіх ступенів. Ви скажете діти, але ми себе вже не відчуваємо дітьми. Адже ми знаємо, чого прагнемо – миру і стабільності. Ми хочемо жити у мирній країні і хочемо брати участь у післявоєнній відбудові України. Ми віримо у перемогу і бачимо своє майбутнє саме в Україні. Ми ростемо на прикладах справжніх героїв, які ціною власного життя відчайдушно захищають нашу країну. Ми пишаємося приналежністю до нації нескорених людей. Ми українці, ми тримаємося разом, ми вчимося і опановуємо корисні навички завдяки участі у всеукраїнській грі «Сокіл Джура». Разом ми спроможні, козаки непереможні.
Конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.